Таки, ви на моєму каналі Черешня_RoBlOkS. Сьогодні я буду знімати прокачка свого аккаунту. Я прокачалась доволі круто, але в мене немає все ж таки якихось шаду, ну, петів таких от, е, фростіка. У мене таких немає, щоб ви знали. Але мені просто він подобається, просто подобається. І мені трішки треба, щоб зробити мега-неонку, мене чекало розчарування. Ну то, що це. Мені треба прокачати ще одну неонку, щоб зробити мега. Ну гаразд, чекайте на мене. Але давайте я спочатку вам покажу трейдики і не забувайте перед початком цього відео поставити лайк, підпишіться на канал. Я буду дуже вам вдячна. Я вам показую трейдики. Чекайте. Перший трейдик я затрейдила цю Hard Ride легендарку на ось такого Hard Ride горілу і ось такі три петики. Мені були потрібні рандомки. Мені були потрібні рандомки. От чого. А я не пам'ятаю, я вже таке знімала. Хоча да, підемо це не не. Мені треба були рандомки, по-перше, я знаю, що вони тут не дуже. Ну, але нормально, ця легендарка теж хард. Я не знаю, я буду прокачувати зараз е, неонку, щоб зробити мега і вам показати. І, ну, але я хочу вам показати спочатку ось такого петь один трейдик. Чекайте секунду. Блін, я фотку випадково зробила, чекайте. Все нормально, вибачте, що я сказала те слово. Я не хотіла, просто випадково фотку зробила. Так, далі у нас такий трейд на райд такого кудру. Мені здається, цей трейд доволі нормальний. Я знаю, що це я знімаю відео по прокачці, але я вам хотіла би показати свою хату, ви її потрошки бачите. Ну що, чекайте. Я вам нарешті хочу показати свою хату, дивіться зараз. Мені вже випала Frozen Balloon. Цікаво. Я ставлю приманочку. Вибачте, що я відволіклася. Кажіть, я вам шарик уже випадав. Я думала, що мені ведмедь випаде взагалі. Так, все, окей. Все, рум-тур по моїй хаті. Тут я зробила зірочки, купила за тринадцять баксиків, таку планетку за триста. Якщо вам потрібно, пофарбувала оці віконця, на стелю поставила. Безкоштовні мишки я збільшила і пофарбувала рожевий, у мене рожевий стиль. Двері пофарбувала. Далі ось такі тут за декілька баксиків я купила була кошик для прання і, як же це, і всередині щось там ніби одяг. Пральна машинка, віконечко я не купила, вона безплатна. Ось такий ящик, ось такий і такий. Ви бачите, нове обновлення було. Тут я просто пофарбувала в рожевий і взяла звідси стіл.
І тут в мене є така приманочка. Йдемо на наступний поверх. Це, до речі, останній. Тут в мене є ліжечко для петіка, ось таке кни... поличка з книжечками, туфельки, намисто, шкаф, такий самий шоколад, не питайте, що він наверху, тіні, кісточки, одяг розкиданий. Ну, це просто всі. Футболка, прикраси ось такі, таке, комп'ютер і ліжко. Ну окей, я вже вам показала свою хату, чекайте на наступний, коли я зроблю неонку. Далі я затрейдила Hard Fly Левчика на Right. Чекайте, вернулася, я затрейдила Fly Hard Lunar Tiger на е, Right Robot. Я буду, ну, я прокачувала петіка, щоб зробити мега неон, і мені за, якщо я виповню неонку, може Дімего зарахує, то я получу Р К Б бокси. Чекайте наступного трейдіка. Це завдання насправді у мене рідко. Де я подумала, поки в мене немає завдань, до речі, скоро зроблю, буду мега неонку, то я буду затрейджуся. То ось я затрейдилась на такого Ларет Frozen пінгвінчика. Раніше він був дуже рідкий, а зараз не я про це знаю, якщо що. Пробую повернути все з зими. Удочка. Поки що не показую трейди, я поки що прокачую, але я ще трошки залишилось. Я хотіла показати, що я купила. Я купила ось такий фонарик і е, я купила ось таку класну палаточку, поставимо і спать. Все, гарна палаточка тепер є. І в мене, як бачите, тепер мало баксиків. Я назбирала була, купила в цей фонарик за тридцять баксів і цей за тисячу двісті. Чекайте, як я прокачаю, буде наступний трейд, хоча я вирішила, покажу вам наступний трейд, чекайте. Далі я затрейдила флорет пінгвінчика і флорет білочку на... Я затрейдила флорет пінгвінчика на флорет білочку і ось такого ніби туканчика Марабу Сторк на Blue Butterfly ще одну. Гаразд, чекайте, я скоро зроблю неонку, мега неонку і повернуся до вас. Далі я вирішила вам показати трейд, адже я скоро прокачаю свого петіка, лише чуть-чуть залишилось, але я вирішила вам показати петіка. Я дала Бларайт такого горіла на райт, така монського хотбоба. Я знаю, що це не саме ліпше, але бачите, level вісім, а у мене пусте лише. Rare і ультра rare. Тому я вважаю, це нормальний трейд. Ставте лайки. Чек- Зараз я прокачаю. Чекайте. Я прийшла. Ви зараз мене запитаєте, чого я сюди прийшла, а зараз дізнаєтесь. Я знаю, що ви не тупі, я знаю. Ви мої любі підписники.
Так, я роблю неонку. Я маю роб... Да, я роблю неонку. Це ось перша, яку я прокачувала, була тоді. Нарешті я зроблю мега неоночку. Давайте подивимось на неї. Ура! Давай, давай, давай. Мені дали ще таке. Ха-ха, боксик. Я їх колекціонірую. Легендарка. Комас. Хм. О, тут дивіться, який красивий. Я буду знімлю окреме відео, як я буду шукати на нього трейди. А давайте ми приступимо до наших трейдів. Я буду вам уже прямо тут їх показувати. Чекайте на них, чекайте. Може, мені шістнадцять, я вже не накуплюсь. Дивіться, я маю мега неонку, гаразд. Давайте дивіться на мої трейдики. Кстати, я забула вам сказати, вибачте, я купила барабани за двісті баксиків. Дивіться. І ще я взяла боксик, ось такий купила. Я хочу його відкрити, щоб мені випала легендарка. Закриваю очки і блін, легендарка, легендарка, відкриваю очки. Мені випала знову ультрарідка. Але я хотіла б легендарки, але мені подобається, що мені так везе. Вже потрохи палю свій інвентар. Ну окей, мені все одно цей крабік подобається. Я думаю, що мені не випадали ультрарідка. Ну окей, дивіться трейдики. Ну все, як я вам обіцяла, показую трейдик. Я затрейдила Ride Hard зірочку на Neon Ride Юрчика. Я знаю, що мій ультрарадкий, у нього камонка, але він росте в ціні. Я думала, що це, я думаю, що ця зірочка взагалі одну валюту, а ця, напевно, дві. Окей, або ж одна. Тому я думаю, не равноцінно, або навіть перебірка на одну валюту. Чекайте наступного трейду. Далі я затрейдила просто суперський трейд. Я ride рарного ребіта затрейдила на такого улюбленого ride петіка. Я дуже рада. Пам'ятаєте цього петіка з нового обновління? Він дуже схожий цей, тільки він островський. Чекайте на наступний трейд. Ride, ride кішечку ось таку. Я затрейдила на ось таку ride кішечку. Чекайте наступного трейдика. Так, я затрейдила ride петіка на цього. Я знаю, що це мало, тут немає навіть дев'ять петіків, чотири тільки, але, по-перше, цей egg нок, я знаю, що він не дуже цінний, але мені за нього багато трейдиків дають. Цього я міняла на найкращий офер, ви побачите його, а цього немає і в грі. Секунду, я відклоняю це запроску. Мені дали всього за баксики, ось таку капелюху, на якій я знайшла крутий трейдик, а цього Р К Б Friends я ще не трейдила, тому чекайте наступного трейдика, я вважаю, я можу поставити йому і мінус, і плюс. Так, той самий трейдик я вам казала, я затрейдила common шляпку на анкамонку і анкамонку. Ну, це коко ніби подобається людям, тому я загласила, чекайте наступного трейдика. Ride!
Хом'ячка я затрейдила на рейс таку поні. Вона мені дуже сподобалась. Я раніше кидала чуваку на Red Pony трейдік, але він мені не согласився. Я ще й додавала, а я проставила стенд на рейд хом'ячка, і мені кинув інший вже, я була на іншому сервері, і мені кинув чоловічок з Райд Поні, або ж дівчина Райд Поні, і вона согласилась, я була дуже рада. І це вже, я не знаю, чи це екзотик, але походу да. Я дам підказку, я не знаю, що це все ж таки знову екзотик, але я хочу добилася екзотика. Чекайте наступного трейдика. Ну, цей екзотик не дуже крутий. Да, райд екзотик. Ну я кажу, я, я кажу, нібито да, наступний трейд на райд екзотик, але я не знаю, чи це райд екзотик, але мені сподобався трейд, тому що Leopard Cat, я думаю, що мені за нього дали максимум це райд кішечку і то um, common, а мені дали рогато, я, ну, він мені насправді не дуже подобається, але нормально зайдеться. Я думаю, що він ем, як засінеться, чекайте, тому наступного трейду. Да, я затрейдила цю легендарку Химера на ось таких петиків. У дівчинки профілі була мрія цей петик легендарний. Я согласилася. Ультрарідки, це теж непогано, їх аж три. Чекайте наступного трейдика. Да, я затрейдила з одного, одним челом, який прокачується, він мені кидав був трейд, але він спочатку давав був кішечку і собачку, я відклонила, і потім він мені дав оце. Я знала, що в нього є ще петики, не хотіла відклонити, тому що чоловік йому буде більш потрібно, але я согласилася, може йому ріл знадобиться буде, і що, що тут немає якихось там ультрарарних. Чекайте наступного трейдика. Тим більше цей мішка, цей котик можна добути з як же це інвентаря, якщо грати довго адопті, чекайте наступного трейдика. І останній трейдик, я затрейдила рейд таку кішечку і ось таких петиків, навіть одного екнокхар на райд зілючку і ось такого Halloween Blue. Ну, тому що її можна затрейдити на одну рейд легендарку або ж райд, дві райд петіка. Ну і пишіть, чи вам сподобалось таке відео взагалі. Ну, я думаю, що я... І тепер давайте я покажу вам свій інвентар. Ось такий, дивіться. Ось такий у мене наразі інвентар. Додивіться до кінця, який. І я вам, якщо ви наберете на цьому відео хоча б, не знаю скільки лайків, хоча б десять, я знімлю, як отримати цього муската. І деякі не знають, як його отримати. Я сама недавно дізналася. Ось такий райд пудельок, таке коко, бачите, зараз моїх петиків мені ще куча треба неонок зробити.
І давайте покажемо наші petware. Ось такі є з жабкою. Ось таке, таке столерс такі колясочки у мене є. Я купила ось таку колясочку. І ось така їжа. Така їжа у мене є. Я купила машини з обновління. Ну, вчора просто, розумієте, у мене не було багато цих штучок я купила. Була три машини за і лягла спати десь у як же це, не в четвертій, а дванадцятій ночі тридцять три хвилини. Я не спала. Я спала, я спала, але недовго, недовго. Дивіться, ось така машинка є. Ось таку купила за це за п'ятдесят вісім тисяч, це за сорок тисяч таких штучок, а це за дев'ятнадцять. Перератору був. Давайте я вам знімлю огляд на них. Хочу зні... Ні, тут не можу, вибачте. Тут я не знімлю тоді. Давайте подивимось, що у мене ще є. Пролістаємо. Є такі іграшки, дивіться. Ось зараз подивимось. А! Вибачте. Зараз візьму ці іграшки. Є ось такі барабанчики, які я вам показувала. У нас з вами є фонарик, палатка. Я їх також купляла за баксики, я її не можу поставити, але ви її бачите. Так, я ось таких три, у мене навіть, як же це, шість таких легендарних, один пейнтер, селер, стіка. Ось такі, дивіться. Хопа, yes, мені це подобається, це зі Дня Святого Валентина. Ну, я тоді не знімала рубрику прокачку, але ж все ж таки це я добувала була. Я нічого собі не перекидала. Вау! Ви бачили цю діру? Добре, тут у нас далі є якийсь дрон-балун, я ж його не пробувала. Що це? Що це? Непонятно. Я не знаю, це непонятно. Давайте наступне. Ось таких три кристаліка у мене є. Я їх була з сундучка, то була сундучка. Хм, да, що ж далі у мене є? Подивимось. У мене є ось такий з новорічного. Є в мене два таких з подаруночка, бо ви бачите їх. Далі в мене є ось така сердечко ніби. Сердечко. І ось така штучечка з теж новорічного. Або ж ні, я не пам'ятаю, з якого це обновління. Дивіться, ось такий крюк у мене є. Хопа, який мені дуже подобається. Прям зайка. Не знаю, що зайка, пропейлер є у мене. Оп, хоп.
Дуже весело, я вам показую зараз обзор на мій інвентар іграшок. Так. Давайте візьмемо ось така штучка є. У мене ось така. Щоб бить, ви її знаєте. Тут з цього обновлення. Якщо я буду на всіх показувати, то дуже довго, ви можете побачити тут. Я купила була таку Sleeping Bag раніше. І мені і ось таких. Ви бачите, які в мене зараз є в інвентарі. Давайте тоді приступимо до наступного, що там далі після того, де зараз подивимось. Далі Wings. Такі в мене є, бачите? Стікери і все. Подаруночки в Р К П боксик в мене залишився. Давайте зараз роздивимося і подивимося, як це виглядає ось так. Ось так поки що виглядає наш профіль, якщо ми не доб'ємося чогось файнішого. Я вам показую, ви бачите на свої власні очі. Ну і все. Ви роздивились мій інвентар і подивилися відео до кінця. І я хочу сказати вам дякую за перегляд цього відео. Всім пока, па-па-па-па.